Тема сьогоднішнього нашого уроку – основні стратегії в доджболі. Доджбол – це командна гра, яка потребує не лише фізичної підготовки, але й стратегічного мислення. Успіх у грі залежить від правильної координації команди, вміння швидко реагувати на ситуацію та використовувати різні тактики для атаки і захисту. Основні стратегії спрямовані на ефективне ухилення, кидання м'яча та координацію командних дій. Гравці повинні вміти швидко аналізувати ситуацію на полі та адаптувати свої дії залежно від позиції суперників. Крім того, доджбол сприяє розвитку командної роботи, спритності та швидкого прийняття рішень у динамічних умовах. Перший пункт, який ми розглянемо сьогодні – нападальні стратегії. Однією з головних атакувальних стратегій є фокусована атака, коли декілька гравців одночасно кидають м'яч у одного суперника, що підвищує шанси вибити його. Це допомагає швидше зменшити кількість гравців у команді супротивника та послабити його оборону. Важливо також використовувати кидки з несподіваних кутів, змінюючи позицію перед кидком, щоб збити суперника зненацька. Крім того, ефективною є стратегія швидкого кидка, коли м'яч не затримується у руках, а одразу кидається, що ускладнює реакцію суперників. Ще одним ефективним підходом є синхронні кидки, коли команда координує атаки таким чином, щоб суперники не встигали реагувати на кілька м'ячів одночасно. Деякі гравці також застосовують тактику обманних рухів, імітуючи кидок, щоб змусити суперника здійснити неправильний маневр. Другий пункт – це захисні стратегії. Важливо не лише атакувати, але й захищатися, щоб уникнути вибивання. Одним із основних захисних прийомів є розосередження по полю, що ускладнює прицільні атаки противника. Постійне маневрування по майданчику допомагає ухилятися від м'ячів та зменшує ймовірність попадання. Також корисною тактикою є блокування м'яча, коли гравець ловить або відбиває м'яч, щоб уникнути вибивання. Збереження м'ячів у команді дозволяє контролювати хід гри та організовувати ефективні атаки, а не просто реагувати на дії суперника.
Додатково, деякі команди використовують тактику групового захисту, коли гравці стоять у певній формації, що зменшує ризик вибивання одразу кількох учасників. Останній пункт, який ми розглянемо сьогодні, це командна взаємодія. Важливим аспектом у доджболі є комунікація між гравцями. Використання сигналів допомагає попереджати партнерів про небезпеку та координувати атаки. Успішні команди зазвичай мають чіткий розподіл ролей, визначаючи гравців, які зосереджуються на атаці, захисті або ловінні м'ячів. Це допомагає ефективно використовувати сильні сторони кожного члена команди. У деяких варіантах гри вибиті гравці можуть допомагати з-за меж поля, що додає ще один тактичний елемент до гри. Взаємодія та чітке виконання командних рішень є ключовими для успіху у доджболі. Крім того, координація між гравцями дозволяє створювати комбіновані атаки та швидко реагувати на зміну тактики супротивника. А тепер давайте підсумуємо все те, що ми розглянули сьогодні на уроці. Доджбол – це не лише гра на реакцію та швидкість, але й тактичне протистояння між командами. Використання правильних стратегій дозволяє команді домінувати на полі, ефективно атакувати та захищатися. Завдяки злагодженій взаємодії, аналізу ситуації та адаптації до умов гри можна значно підвищити шанси на перемогу. Уміння швидко приймати рішення, розподіляти ролі та правильно використовувати командні ресурси робить гру ще більш захопливою та динамічною. Тренування та вдосконалення стратегій допоможуть команді покращити свої навички та досягти високих результатів у грі.